Розв'язуємо типові завдання з ЗНО, якому з наведених проміжків належить корінь рівняння. два в степені х я переписую, а справа свою одну восьму я записую як два в степені мінус три. А тепер ліва і права частина містять степені з однаковими основами, тому я просто прирівнюю показники. Якому проміжку належить х, що дорівнює мінус три? Проміжку D. Знайдіть значення похідної функції в точці х нульове. Що робимо? Шукаємо спочатку похідну, але в точці х, просто х. два переписую, це коефіцієнт, а похідна з х в третьому степені – це в мене буде три ікс в другому степені. Табличне значення похідних. Похідна з мінус п'ять буде нуль, я її не пишу. Тому тут трішечки красивіше написала, а аж тоді підставляю замість х мінус один. шість помножити на мінус один в квадраті, шість помножити на один і дорівнює шість. Знову відповідь Д. І наступне завдання. Як би вам не хотілося якимось чином, таким, знаєте, логічним чином зробити е, цю нерівність, не робіть. Це класична дробово-раціональна нерівність. Переносимо все в одну сторону. Тобто одну третю те, що було справа, змінюю знак і переношу вліво. Менше рівне нуля. Тепер зводимо до спільного знаменника. Тут перший дріб домножую на три, другий дріб домножую на х. Буде три відняти х. І спільний знаменник три ікс. Тепер цю нерівність розв'язуємо методом інтервалів. Прирівнюю до нуля і чисельник, і знаменник. Тут трішечки така не, невідповідність, знаменник, ну як не можна сказати, що він дорівнює нулю, але мені потрібно знайти нулі і чисельника, і знаменника. Отже, три відняти х дорівнює нулю буде х дорівнює три, і якщо три ікс дорівнює нулю, то х тоді дорівнює нулю. Правда? Враховуючи область допустимих значень, таке не може бути, тому я перекреслила собі оцей нуль. Тепер оці точки розбивають мою числову пряму х на інтервали. нуль виколота точка, три буде зафарбована точка. Утворюються інтервальчики. Розставляю знаки цієї нерівності. Беру з кожного інтервалу якесь число, наприклад, п'ять, і підставляю. три відняти п'ять буде від'ємне, і поділити на три помножити на п'ять буде е, знаменнику додатнє, значить від'ємне поділити на додатнє буде від'ємне. Аналогічно беру, наприклад, одиничку і теж підставляю сюди. три відняти один буде додатнє, три помножити на один теж додатнє.
Значить, в результаті буде додатній вираз. Аналогічно підставлю, наприклад, мінус п'ять чи щось таке, від'ємне якесь число. Не буде в мене тут мінус. Дивлюся на знак. Мені потрібно менше рівне. Значить, оці інтервальчики – це будуть мої розв'язки. Отже, х належить від мінус нескінченності до нуля не включно, об'єднання з інтервалом від трьох включно і до плюс нескінченності. Аж тепер, коли ми написали собі відповідь, аж тепер шукаємо її в запропонованих. Відповідь Г. Вираз з логарифмом. В нас тут є різниця логарифмів з однаковою основою. Якщо нам треба відняти ці логарифми з однаковою основою, то результат буде логарифм з тою самою основою з частки підлогарифмічних виразів. Тобто вісімнадцять поділити на два. вісімнадцять поділити на два – це дев'ять. Записую собі тих дев'ять по-інакшому. Логарифм при основі три переписала. дев'ять – це є три в другому. Показник підлогарифмічного виразу несу перед знак логарифма. Тут залишається логарифм при основі три з трьох, і я знаю, що він дорівнює одиничці. два помножити на один буде просто два. Відповідь А. І система. Розв'яжіть систему рівнянь. Е, вибираю легше рівняння. Ну, в принципі, тут легшим буде перше. Чому? Тому що там тільки один х. І його беру, розв'язую. Отут переписую собі його. І розв'язую це рівняння. Корінь х дорівнює дванадцять поділити на три буде чотири. Тепер ліву і праву частину підношу до квадрату. Буде х дорівнює шістнадцять. Але ще обов'язково написати область допустимих значень – це підкореневий вираз більше рівне нуля. Гаразд, це мені на майбутнє потрібно буде. Можливо. Е, обов'язково виписуйте О Д З. Чи потрібно воно, чи не потрібно, пишіть і перевіряйте. Е, і тепер беремо тих х, що дорівнює шістнадцять, і підставляємо в друге рівняння. Так, ось друге рівняння, це перше. Значить, замість х шістнадцять мінус два ігрек і дорівнює двадцять шість. Е, з y в одній стороні залишаю, шістнадцять разом з мінусом перенесу в іншу сторону. двадцять шість відняти шістнадцять буде десять. Y дорівнює мінус п'ять. Я отримала y і х, і мені потрібно обчислити суму. Тобто шістнадцять додати мінус п'ять – це буде одинадцять. Тобто моя відповідь – відповідь А.